До вашої уваги Tire Black Shine. Це чорний блиск для гуми. Що ж він робить? Він видаляє пил, бруд, залишки нафтопродуктів та інші агресивні забруднення. Він відновлює чорний колір шин та надає їм легкий глянець, запобігає передчасному старінню, що продовжує термін служби. Також він захищає від негативного впливу вологи, бруду, дорожніх реагентів та інших агресивних газів. Підходить для всіх видів шин техніки, окрім мотоциклетних. Які ж головні переваги чорного блиску для гуми від Vitano? Це простота у використанні, швидкість нанесення, довгостроковий ефект від 3 до 7 днів, в залежності від погодних умов. Одного балону вистачить на 7 процедур для легкового авто приблизно. Тож як застосовувати? Це добре збовтати пляшку. Розпиліть засіб на суху шину, відстань приблизно 15-20 см. Чекаємо 2-4 хвилини, поки засіб подіє. І протираємо вологою губкою або ганчіркою. Так, добре вимиваємо. І чекаємо до висихання.
Результат миттєвий. Ось ми можемо порівняти очищену шину, вона блищить ось так гарно. І ось у нас неочищена шина. Зараз ми прийдемо до неї.
Його яскравий дизайн одразу привертає увагу. Стильний помаранчевий колір символізує потужність, а сірий – надійність. Зручний формат, легке нанесення, просто струсни балон і вперед до блискучих шин. А ще цей засіб створює захисний бар'єр від води, пилу та бруду. Гума залишається доглянутою надовго. Це не просто блиск для гуми, а турбота про її стан, стиль і довговічність. Цей балон виглядає так само круто, як і результат, який він дає. Щоб автомобіль виглядав доглянутим і стильним, важливо приділяти увагу не тільки кузову, але й деталям, зокрема шинам. Vitano Tire Black Shine – це інноваційний засіб, який додає гумі насичений чорний колір, створює ефект чорних шин та захищає їх від впливу зовнішніх факторів.